Asset Browser у Blender – це простий та зручний інструмент для швидкого імпорту ваших моделей та також сортування вже заздалегідь підготовлених моделей. Також зручно, що з Asset Browser моделі імпортуються вже на поверхню існуючих об'єктів у сцені. Але якщо ви почали вивчати Blender нещодавно, то деякі аспекти можуть бути вам незрозумілими. Тому у цьому відео я спробую показати все, що потрібно знати для роботи з Asset Browser. В першу чергу потрібно вивести на якусь панельку. У мене ось вона знизу, бо можна якесь у новому вікні його зробити. Друге, що нам потрібно, це створити каталог на комп'ютері, де будуть зберігатися майбутні асети. Асети зберігаються у вигляді Blender файлів та також текстури до них. У мене вони посортовані по окремих папках, але один Blender файл може містити безліч різних об'єктів, які можна потім позначити і використовувати як асети. В моїй сцені тут два об'єкта, я їх виділяю. Правою кнопкою на цій панельці по них натискаю Mark as Asset. Вони позначаються як асети. Переходимо в панель Asset Browser. Тут є випадаюче меню Поточний файл. Тепер за замовчуванням ці асети поміщуються в категорію непосортованих. Тут вже ми можемо створювати каталоги і підкаталоги, щоб зручно сортувати наші асети. Я їх перекидую в ground. Тепер вони в ній на цій папці. Щоб це все зберігалось, потрібно зберегти, не забувати Blender файл. Все, тепер у нас це зберігається в бібліотеку асетами. Також як асети можна позначити не лише окремий об'єкт, а можна позначити, наприклад, цілу колекцію. Так само позначаємо як асети, і воно вже буде вставлятися у сцену одразу два об'єкта. Тобто два об'єкта вони як один, але вони не об'єднані, вони просто залінковані. Якщо ви хочете в майбутній там фінальній сцені редагувати ці два об'єкта окремо один від одного, то нам потрібно виконати функцію apply make instance real. Тепер ці два об'єкта є окремими об'єктами, які доступні для редагування. Це зручно, якщо потрібно якусь створити композицію невеличку, там, наприклад, кущик трави або ще щось, і вставляти вже працювати з цим кущиком повністю, а не з окремим якимсь його елементом. Також як асети можна позначати І матеріал. Так само в цьому списку матеріалів натискаємо праву кнопку на матеріал, Mark as Asset, у нас позначається, створюється asset матеріал. Це зручно, коли у вас багато об'єктів в сцені, які використовують там кілька матеріалів. І зручно цю кульку просто перетягаємо на об'єкт, і матеріал таким чином назначається на об'єкт. Тепер створимо нову сцену. Бачимо, як це все працює. Ось є якась чиста сцена. Перш ніж працювати з нашим асетом, потрібно ще виконати певні налаштування. Заходимо Edit Preference, File Path. Тут є віконечко, така панелька з бібліотеками асетів. Натискаємо плюс, обираємо папку, де лежать наші асети, і вона з'являється тут. Зберігаємо. Тепер в Asset браузері ці бібліотеки, вони ось тут знизу позначені. У мене зараз дві бібліотеки. От, покажу бібліотеку зі своїми асетами. Ось тут є моя структура каталогів, зберігається. Ось тут ця земля, яку я щойно додавав до Asset Browser. При роботі з Asset Browser можуть виникнути певні проблеми, які вирішуються не дуже очевидним способом. Ось, наприклад, перша проблема, з якою я зіткнувся, це прев'юшки моїх асетів мають ось такий фіолетовий вигляд. Це, очевидно, відображається чомусь нормалка на ній, а не основна текстура, не матеріал. І вирішується ця проблема наступним чином. Нам потрібно їх видалити з, з Asset Browser, виділяємо їх, Clear Asset, заходимо в редагування матеріалу нашого. І ось бачимо, що у мене нода нормалки виділена зараз, і вона відображається в Asset браузері. Тому нам потрібно вибрати або тут дифузку альбедо, або весь матеріал. Переходимо просто в інше вікно. Заново позначаємо їх як асети. Бачимо, прев'юшки стали ОК. Другий момент — це варто врахувати той факт, що ми маємо працювати, можемо працювати лише з поточним файлом. Що я маю на увазі? Ось у нас є Asset Browser, є там моя бібліотека вже створена з моїми асетами. Я працюю в якомусь іншому файлі і хочу зробити цей куб як асет і помістити, наприклад, його в папочку Ground. Як бачимо, я позначив його як асет, він тут ніде не відображається, не в посортованих, ніде. Тобто потрібно перейти в поточний файл, і тут бачимо, вже цієї структури каталогів немає. Якщо я хочу перемістити з цієї сцени в Ground, то мені потрібно створити тут каталог з точно такою ж назвою Ground, перемістити сюди куб. Так.
І зберегти цей куб, якщо я не помиляюсь, саме в цю папку, там, де моя бібліотека є. Я зберігаю. Так, перевіряємо, як це працює. Відкриваю новий файл, Asset Browser, моя бібліотека, Ground. І ось тут куб у мене вже в ground, в ground є. Щоб мені видалити цей куб зі, ну, зі своєї бібліотеки асетів, то потрібно відкривати той файл, де я зберігав його, і там робити наступне. Ось тут є з Asset Browser, прямо можна відкрити файл, Open Blend File. У мене відкривається файл з цим асетом, кубом. Ось тут мені потрібно просто зробити clear, зберегти, і він має зникнути з цих каталогів. Ще одна проблема, з якою стикнувся, коли почав працювати з Asset Browser, то в мене на деяких асетах ось така травичка, яка має собі прозорість по альфа-каналу, у мене прев'юшки не генерувалися адекватно. Вони генерувалися автоматичні прев'юшки без альфа-каналу, що виглядало досить погано і незручно. Я не знайшов способу, як це змінити, окрім як просто додати кастомну прев'юшку. Кастомна прев'юшка додається також у, через в Asset браузері потрібно вибрати з меню View Asset Details. Ми бачимо, тут з'являється панелька, у нас тут включається, також виключається. І є прев'ю. І потрібно просто обрати на комп'ютері вже відрендерений P N G файл з прозорим фоном, і він сюди підвантажиться. Тут деякі асети в мене нормально автоматично генерувалась прев'юшка, а з цією травою в мене не виходило, тому додав кастомну прев'юшку. Варто також зауважити, що ці прев'юшки, вони працюють лише в цьому поточному файлі. Також, якщо ми зараз знов таки відкриємо новий файл, новий asset browser, моя травичка, ось ця травичка, я її вставляю. Наприклад, я прямо в цій сцені хочу, мені тут не подобається прев'юшка, наприклад, я тут побачив. І як бачимо, що просто в сторонній якійсь сцені я не можу редагувати, тут немає можливості відредагувати прев'юшку. Щоб мені редагувати прев'юшку цієї штуки, цього асета, мені потрібно відкрити blend файл. І вже в цьому файлі, там де в мене лежить саме цей асет, я вже можу редагувати прев'юшку. Це всі основні моменти, про які я хотів розказати стосовно Asset Browser. Знаючи їх, ви тепер зможете працювати з цим корисним інструментом.